21 листопада, із нагоди дня гідності і свободи, керівництво громади та військові поклали квіти до пам'ятного знаку воїнам, які віддали своє життя за Україну, та на алеї пам'яті, де вшановують героїв, які полягли в російсько-українській війні з 2014 року. Пише прес служба міської ради: гідність і свобода це те, за що ми боремося, і що надає нам силу, те, що нас об'єднує, що ми виявляємо навіть у найважчі періоди нашої історії. На Кіровоградщині створюють місцеві мобільні вогневі групи для боротьби з шахедами, повідомив начальник Кіровоградської ОВА. Обласна військова адміністрація, райони, громади, місцевий бізнес долучені до цього збору. Вкрай важливо комплектувати ці підрозділи не лише транспортом, а й усім необхідним. На це Кропивницька міська рада спрямувала 11,7 мільйона гривень. Маємо об'єднати зусилля, щоб ефективно захищати енергетичну інфраструктуру, комунальні об'єкти територію керавографії. Градчини від ворожих ударів, зазначив Андрій Райкович. Приютівська громада має нову ідею щодо покращення якості профосвіти СГ-напрямку. Вже сьогодні сільгосповиробники мають проблеми із механізаторами та водіями дороговартісної наземної СГ-техніки. Процес відновлення робітничих кадрів має бути інтенсивним. Аби випускники були висококваліфіковані, вони мають практикуватися на сучасній техніці на базі навчального закладу. Наявність техніки можна забезпечити за рахунок бюджету або за партнерською програмою коли іноземні виробники передають для навчання студентів та фермерів на комерційній основі сг техніку Такий проєкт може бути реалізований на базі Олександрійського професійного аграрного ліцею. Зараз керівництво громади у пошуку зацікавлених осіб. Олександрійських студентів запросили до бібліотеки на історико-патріотичну годину Українці історія нескорених. Приурочено до Дня гідності та свободи. Під час заходу присутні дізнавались, що таке революція гідності, її причини, основні етапи та хронологію, детально розглянули значення даних історичних подій для майбутнього нашої держави. До уваги присутніх було представлено фрагменти документальних фільмів Помаранчева зима режисера Андрія Загданського та молитва за Україну Євгена Афінієвського. Петколеджі до Дня студента розіграли лот благодійної акції Разом до перемоги. Переможцями стали студенти Марина Брайко, Анастасія Демешко, викладачі та працівники коледжу Тетяна Борищук, Тетяна Грищенко та директор Анатолій Литвин. Вони отримали патріотично декоровані гільзи. Під час заходу зібрали 11,5 тисяч гривень. У служби, яка опікується постраждалими від насильства, з'явиться нове приміщення. Зараз за рахунок державної субвенції ведуться ремонтні роботи в просторі за адресою вулиця Скіфська, 2. У рамках фінансової допомоги капітально відремонтують залу для горкових зустрічей, кабінет психолога та кімнату очікування. Їх обладнають меблями та орхтехнікою. При ремонті будуть враховані потреби людей з обмеженими можливостями. Уже два роки спецслужба первинної соціально-психологічної консультації надає безкоштовну допомогу постраждалим від насильства в Олександрійській громаді. Рятувальники продовжують просвітницьку інформаційну роботу з дітьми, молоддю та їх батьками щодо питань безпеки життєдіяльності. Заплановані екскурсії в пожежних частинах, лекції для учнів, викладачів навчальних закладів, організовуються батьківські збори, де проводяться бесіди на тему запобігання пожеж в побуті, проводиться виїзд пожежного автомобіля до закладів освіти, де дітей ознайомлюють з обладнанням та технічними характеристиками автомобіля та ситуацій, в яких їх застосовують.